Побачити нові твори Олександра Антонюка прийшли не лише колеги-митці, друзі та знайомі. Серед відвідувачів – студенти мистецьких факультетів і навіть ті, хто випадково завітав на виставку. Усі приємно вражені. Насамперед, кажуть, яскравим індивідуальним стилем художника.
Цей художник доволі таки цікавий в своєму манері виконання, в своїй особистості, скажімо так.
Кольори, пропорції, все дуже подобається.
Неймовірно самобутня, можливо, трошечки незвична і говорить про те, наскільки глибоко художник вникає у історію.
Цього разу Олександр Антонюк представив на розсуд шанувальників 26 полотен, виконаних олійними фарбами. За словами автора, тематика експозиції відображена в її назві «Ідеографія».
Назва походить від грецьких слів «ідео» – це поняття, і графо – пишу. Просто це написання своїх думок не окремими словами, а власне якимись умовними знаками, які, скажімо, позначають якісь поняття. І ці роботи так само вони про щось. Це як знак, який за ним, скажімо, є якась думка.
Більшість робіт, що увійшли до експозиції, створені художником 2010 року. Є і цьогорічні твори. Знавці стверджують, що на полотнах Олександра Антонюка можна виховувати юних митців.
Очень много дают в плане становления художника, юного художника, и колорит, и композиция, использование декоративных элементов, все это на очень высоком профессиональном уровне, и это действительно тот человек из хмельницких художников, кого обязательно, я считаю, нужно как бы познакомиться с его творчеством.
Знайомитися з творами Олександра Антонюка прихильники його творчості можуть до 8 березня. Виставка буде діяти в обласному художньому музеї до цієї дати. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.